Ой, у нас щось намічається. Дуже сподіваємося, що десь мимо піде. Але ж таке небо. Не можна казати, що не гарне. Гарненьке небо. Був дуже спекотний день, тому отак от на вечір я казала, якщо оце сонечко і нема ні вітра, нічого, ні хмаринки, то можна очікувати негоди. І воно вже трішечки розрядилося, і воно вже, можна сказати, що нас і оминуло. Ну, якщо в якості для того, щоб там полити грядочки, то потрібно, тому що земелька вже сухенька, це ж мені поливати, бігати все. А якщо так така негода, що нам і гілки поламає на деревах, і, не дай Бог, ще град поб'є, то краще не треба, я побігаю. <clears throat> З лійками я пополиваю сама. До речі, яка гарна розквітла ось лілія. Я їх обожнюю. Та я взагалі квіти всі люблю. Яка вона гігантська в порівнянні з тими он. І оце ж я купляла сортову, а потім брала мікс. Ну і мікс, боже, який, як пахне, пахне, е, не знаю, такий неймовірний. Та ну ви знаєте, всі, якщо в квартирі, то всі скажуть, що е, він нудний, цей аромат, е, він такий, знаєте, як задурманює, від нього може нудити. Згодна, може, звісно. Е, нам було погано і мені, і собаці, он тому собаці, он, бачите, дриндрує, чимчикує. Ти-ти-ти-трин-трин-трин-трин. Чимчикуєш сюди до мами, іди до мене. Було погано від гіацинта. Е, мені запах сподобався, і стояв він у нас у березні в кімнаті прям. І пес не міг заснути. І я не могла, що таке? Ну, нібито голова, потім почало нудити. А вже собака дав зрозуміти, що винось його геть на балкончик, куди-небудь, винесла, провітрила повністю все приміщення і потім аж тільки клалася спати. Ну і лілії ж так пахнуть, їх же, їх же коли продають, там оцю серединочку обрізають, бо це ж вони ж пахнуть, оті тичинки чи що воно. А мікс оце мені отаких малесеньких. О, до речі, зараз покажу ще одну. Ой, Боже, як, як отам тільки що е, молнія блиснула. Так сяє страшне. Ось гарненька. У нас ще доща немає, мама вже білизну знімає. Оце вам хочу сказати, що це якщо це погана прикмета. Оце зняли білизну, доща вже не буде. Все. Краще б вона намокла. Ось тут лілії у мене. Оця мені подобається страшне. До речі, вона не ароматна. Вона така, знаєте, от букетна, така нібито аж елітна, така гарненька. Я тут нарахувала одинадцять квіточок буде. Ну, їх тут у мене дві. З одного, з однієї цибулини, чи, чи як вона там, та цибулина ж чому, потягло аж дві. А ось розквітли Отакі е, іриси. І вони будуть он всі квітнути. Минулому році, ну не встигла засняти, не було настрою. Вони були такі, знаєте, нібито якісь як екзотичні метелики. Взагалі на квітку не схоже. Ой, сусідські собаки дають життя усім <laughs> на районі. А оце троянда з букета. Я її під пляшкою пластиковою проростила. Оце така красунечка. І оця одна, і он вона друга. Друга е, трішечки була, чи прихворіла, чи що ж, я її низенькою обрізала, мабуть, чи всохла. А це от, от така краса. Господи, що там робиться? Он. А я взагалі е, люблю стихію повітря, е, вітру. Е, до речі, в мене там, знаєте, якщо це по е, знакам зодіака, то в мене е, стихія вітер. Я люблю страшне, коли оце воно щось збирається, щось планується, от як зараз з усіх боків дує. Ну я так боюся грозу, так боюся. Е, просто, а оці горобині ночі я взагалі колись так була перелякалася, вибачте, до баби возили, відшіптувала. Ну так а що ж воно ж гепало, сяяло. Ой! І таке робилося, що в нас всі грядки е, змило просто. От вийшли ми на ранок, це мені було років, можливо, сім. Е, на двір вийшли, і не було нічого, були просто голі грядки, все змило. І це десь уже був, мабуть, кінець липня, тобто вже кукуруза, ми вже качани їли. Нічого не, тобто, а все однією, знаєте, так, таким гамузом, там десь у березі. І в мене був не то, що шок. Я так перелякалася, страшне. А де мій перчик? Тут десь бігає. Ну, собака, собака. Я його називаю Альбінка Перчик. А сьогодні називала його... Ні, немає. Там в нього подруга Дуська, сусідська собака, вівчарка. І воно... О, зараз абрикос, я думаю, натрусить. І вони товаришують. Ну, бігають вздовж забора. Тут все ламають, навіть поламали мені, от уявіть, оце кізіл. В цьому році, до речі, вперше таки ж вирішив нас порадувати ягідками. Він був один кущ, і кажуть, що не буде діла, якщо один. Ми посадили ось ще поряд один, і он там он іще. І що ви думаєте? Дивіться, що ж було таке вже деревце. Оце ж мій Тайсон так, тут так пер, що зламав ж. Ну, до речі, оці додаткові кущі, що ми посадили, вони не квітли. А все рівно, то ж кажуть, що йому треба, щоб він там, щоб було, щоб він за, запилення, то необхідно, щоб поряд. О, це зараз натрусе абрикос. О!
О, я перша. Всі ж чекають. Хо-хо. Всі їдять зеленими ще, недостиглими. А я буду пе... Ой, куди вона? А я буду перша. А, ні, не гнила, це якась хворячка. Трішечки підбилася. Боже! Шкода, що камера не передає аромату. А вони ще, бачите, на гілках ще, ну, не готові вони ще. Не зовсім. Це там, десь там, може, вгорі. Ну, ось така нібито непогана. Ні, оце фактично дві перші. Зараз принесу, скажуть, де взяла. Дуже схоже, що нас оминуло. Дуже схоже. Бо вже вітер не той, що був. Ну, може, три капельки й впаде. Та краще хай падають. Я себе не показую, у мене сьогодні був день відпочинку. Нічого робити сьогодні не можна. Сьогодні свято Трійці, Зеленої неділі. Всіх щиро вітаю. Я вам зізнаюся відверто, ну, я вважаю, що, знаєте, як Бог повинен бути і віра це в серці, і в душі у людини. І прояв віри – це справи добрі людини. Або навіть і недобрі, але все одно це прояв віри і такий її, нібито, знаєте, як тест. Тому бабуся тут сушить нагідки, вирвала ті, що зайві на грядках. Ну, все рівно, свято є свято, сьогодні нічого не робили, день був коло басейну, просто відпочивали. Але ж їсти готували, це ж ніхто не відміняв. <laughs> Тобто мужики, я їм заздрю. Сьогодні свято, ну і прекрасно, нічого робити не треба. Жінки зранку на кухню влізли. А що ж нам, жінкам, це ж таке святе діло нагодувати всю родину. Ой, я отут отримую якесь таке, знаєте, задоволення. Таке естетичне, не знаю, якесь, чи, чи моральне, чи навіть і фізичне. Так як в лісі восени, коли гриби збираю, так оце і тут. Зараз дивіться, реакція на абрикоси. Просто от раді такого інтересу. Мама, дивіться, що я вам дам.
Боже, красота.
Перші впали.
Дякую, це.
Ну, одна ж побилася, ви ж там на, натрусили, там же ж лежать же ж металеві труби, чи що воно.
Дякую.
Все, доща не буде. Тайсон, що ти скажеш? Не буде доща?
А, а пахнуть як? О, це треба, знаєте, кому було віддати? Нас найбільше це все чекала бабуся. Вона все мені, ти ходила, ти ходила. От зараз я її здивую.
Дай їй.
Дивіться. У мене для вас подарунок. Вгадайте, що?
Ух ти! Так, одну тобі, одну мені.
Ні, я не хочу.
Та на.
Та ні, беріть, їжте.
Ні, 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 на.
Ну, бабушка, їх там ще буде багато, вони сипатимуться. Вона і так одна надбилася. У мене і сьогодні іжога.
Слухай сюди.
Що?
Це долі вже лежали.
Ви не перебивайте апетит, а,
Долі.
Спасибі.
бо там їда стоїть ваша.
Абрикосами дуже переб'єте, то так.
Ні, щоб е, шлунок не болів.
Все, бабушка, смачного. Що? Я заберу, бабушка, я все заберу. Ой. Все. Знаєте, таке, скажете, відео ні про що. Е... Не квітнуть. Тут німфеї в мене різнокольорові повинні бути. І такі тут сорти, якийсь там корал, діамант, якась аврора. І нема ще жодної квіточки. Ну, їм тільки в мене другий рік, і вони прийшли такі манюсінькі, десь були сантиметрів по, по десять, може там дванадцять. Тобто це вони вже розрослися, ого-го, які стали гарненькі. Мама таркотить мисками собачими. Ми собакам миски миємо частіше, ніж собі. Щоб чумка не напала. Ну, людей же ж чумка то не стосується, <laughs> не нападає. І зараз ще одну покажу. Мабуть, вона вже е, закрилася. Зараз пролізу своїми, своїми лісами. Он ще зараз жаба. От дивіться, яка лукава. Тільки зараз наведу. Е, до речі, до кінця літа тут їх буде багатенько. Е, зараз заховається. Ні, ще сидить, сидить. Ану. Ану. Дивіться, який шкрек. Це ще й невеличкий. Як вони сюди шлях знаходять? І куди вони потім діваються, ну я розумію, що це не той, що був минулого літа, але не факт, а може й той. І оце то на листочкові гріється, то він зараз заховався. Ввечері так гарно співають. Он одна отквітла вже, на такі ножки довгі, така красунька. І дивись, листки так підняло над водою. Я так розумію, що це результат внесення добрива. От для, для них вперше, я ж сюди не можу такого хіміката ніякого лити, бо тварини п'ють. І оце я в горщички їм асмакот. Отакі е, пірамідки спеціальні для водяних рослин. І туди їм вперла. І он, дивіться, е, вони, ну, звісно, ну, видно, що такі підгодовані квіточки і листочки.
І жабі непогано, я ж не можу жабу труїти. У мене є хімія від оцих зелених е, водоростей. Ось бачите, скільки їх? Це я їх вручну вириваю, сідаю. Звісно, ну, звісно, що все ж я так не можу прибрати. Наростає ж воно все рівно. Але ж не можу, бо собачки п'ють, котики п'ють. Жаба купається, жаба. Зараз тут телефон туди булькну. <laughs> І нас знімаємо, да? Диви, яка. Та воно й не боїться. Це ж нам буде... О, все, немає. Ну, квіточка закрилася. Вдень була така гарнюсінька. Е, он, бачите, аж булькає, як ото в болоті. Оце розростається оця зараза. Ну, все, у нас дощ закінчився. З чим всіх вітаю. Пішла я брати лієчку та йти поманеньку поливати. Всіх е, обіймаю. Бажаю всім успіхів. Ще зустрінемось.